Отже, підсумовуючи все сказане вище про блог-платформи, можна зробити кілька корисних висновків. Якщо ви тільки плануєте створити блог або є новачком у блогосфері, то наша порада – використовуйте LiveJournal. Якщо ви є постійним переглядачем певного новинного ресурсу або постійно цікавитесь конкретною проблемою, наприклад, землебудування чи просторовий розвиток міста, то вам необхідно використовувати блог-платформу, інтегровану у тематичний ресурс. А якщо ви хочете створити гарне якісне представництво у мережі, основою якого буде блог, то ваш вибір – блогер. Якщо ви маєте достатньо часу, ресурсів та можливостей для того, щоб створити дійсно професійне представництво в інтернеті, то ідеальний для вас варіант – це автономний блог, наприклад, на WordPress, але слід зауважити, що це буде потребувати часу та зусиль. Фух.